Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Не зважайте увагу, що я ще в процесі, але хочу вам дещо розповісти. І мова піде про зубні щітки. Тому що от щойно не витримала, вже поміняла щіточку, в мене така червона була. Купувала я її в Брокарді, це є український виробник, там різні кольори, жовті були, пурпурні, темно-сині, червоні. І здавалось, і коштує вона, до речі, не дешево, хочу вам сказати. Я вже не пам'ятаю, 240 гривень була зі знижкою. А потім вода, <laughs> це ж волосся мила. А потім щось я дивлюсь, а коли я купувала? Коли я у Катюні була в Києві в Брокарді, я заходила, і там були знижки. Дівчатка. І дивлюсь, щось воно мені не дуже. Це є ось цей виробник, я вам зараз ближче буду показувати. І вона така, начебто, незвичайна. Показую вам, бачите, як вона. А сьогодні вже не витримала. Розпакувала те, що я Катюні купувала, якщо вона приїде, був час змінювати щіточку їй. Я купувала ось таку, тому що Катюні вона більш до вподоби. І потім до мене Катюня не їде, а щось у мене не складається з цією щіточкою. Я вже і так, і так, і думаю, та невже я якась уже не така. І ось дивіться, щойно почистила, воно так не відрізниш. Але яка велика різниця? Тому що там, де синеньке оце, воно іде між зубами чистить, а це просто. Я намагаюсь так близько показати, що... отак от краще видно. І між зубами, як вона класно чисте. От недаремно моїй Катюні лише такі щіточки подобаються. Ну так, це не реклама, дівчата, тому що я більше за все за українські, але ну, щось у мене не склалося з цією. І начебто зручно тримати, і наче все. Але ні, щось воно більше як стильно, аніж практично. А зараз релакс для обличчя. Вони щойно з морозилки. <laughs> Вау! Вау! Пороблю такий масаж і буду сушити волосся.
Вау! Я не знаю, як взимку воно піде, але зараз я не хочу казати за алергію, тому що не хочу. Але ця прохолода, знаєте, воно ж тут як набряк іде, то знімає набряк і дихається легше. Але ж я і не хочу, щоб застудити собі якийсь нерв на обличчі, щоб не було зворотнього зв'язку. Але так швиденько, швиденько. Вау! Вау! <laughs> Воно холодне. Так, воно морожене. І зараз покладу до холодильника на наступний раз. Вау! Вже як підтануло, то... Сіла зараз, продивляюся новини і дивлюся, як шахед в Харкові влучив багатоповерхівку, є постраждалі, серед них діти. І я дивлюся на ці кадри верхніх поверхів і чудово розумію, що там не те, що дві стіни, там будь-які стіни не допоможуть. Боже, Боже, люди, бережіть себе. Ми нікому з вами не потрібні, окрім один одного. Одещина, ой, дівчат, не хочу все переказувати, начебто і намагаєшся налаштуватися, щоб один одного підтримувати, але від реального життя ти не втечеш і дивишся на цей жах. Кожен з вас зранку вже подивився, скільки зараз. Ну, 8 година ранку. І робиш висновки, що якщо дві стіни, Таня, тобі ніяк не допоможуть. Ну, так, там... Так, все. Це для чого було? Для того, щоб не відриватися від реальності. Мені інколи буває, ну як я можу посміхатися, коли ось там так? А потім думаю, це ж моє життя теж. І оці гойдалки, дівчата, у мене періодично буває, тому пробачайте, вже як є, так і кажу. Відверто. Завжди хочеться щось додати. Зараз я в сукні, те, що я купувала, коли в Києві була, український бренд «Вовк». І з кумаською вчора сиділи, спілкувалися. Я кажу, щось мені сюди не вистачає. Ну, кумаська приїздила в гості. Кажу, і Знайшла така якась прикраса і кажу, якби її чи доповнити сюди, чи личить воно, чи не личить. Але ж тканину не хочеться, якщо проколиш, воно вже, знаєте, як буде. От. Зараз, о, отак. Ближче покажу. Кажу, чи личить, чи не личить. А потім, знаєте, ідея для тих, хто робить прикраси. На такі випадки, коли є тоненька сукня, тканина така тоненька, якби було не так, як звично, а на магніті. Отак от раз і якось зафіксував, щоб не колоти. І потім вирішив, а кумаська каже, а ти отут десь спробуй, щоб якщо то не видно буде, чи дуже проколює, чи ні. І я не хочу <laughs> експериментувати. Що таке? Це ж звертаєш увагу на повідомлення, розумієте? Червоний до 9:08. Наша область. Чи проліт через нашу область балістики, чи десь, ну, якщо вони, коли повідомляють конкретно про місто, тоді я вже якось по-іншому себе поводжу. А коли не повідомляють, тоді продовжуємо. Тому я... Обстріл Запоріжжя. Мої дорогенькі, бережіть себе. Це те, що летіло, полетіло, а ми червоні до 9:08. Ну, загроза. Якось сьогодні не до червоної сукні. Знов переодягнулася, звичайне. І, до речі, з кумаською теж говорили стосовно одягу, хочеться щось таке жіноче і так далі. Я міряла цю сукню, показувала їй, а потім ми вийшли, та я її йшла проводжати і кажу: кума, от дивися, стосовно взуття. От в мене було таке модельне, можна сказати, взуття, коли я там ходила на роботу. Коли я вже так, базар, парк, до Каті в Київ, в мене більш спортивне взуття, одяг теж. Боже, як пташки співають, так хочеться мирного неба. Але дуже погані новини з Харкова, є загиблі, з Запоріжжя.
І якось не до сукні, не до підборів. Так от, я з кумаською кажу, дивись, і я в тій сукні була, і кажу, босоніжки у мене ось такі. Ну, це якось... Вона каже, так в кросівках ходять. І сукня в тебе як наче спортивно. Я кажу, боже, коли таке було, щоб під сукню щось таке одягали? Можливо, це зараз так модно. Але я не відчуваю себе в цьому комфортно. От мода для мене не завжди є пріоритетом або ідеалом. От зручність так. Зараз зайшла в Інтертоп, дивлюсь таке, щоб і по ціні було під сукню, якщо одягати. 1500 гривень зараз зі знижкою. Ось такий виробник. І добре, що тут де пальці, воно чорне. Тому що скільки там трішки походити, воно, знаєте, як літо. О, ну такі повністю чорні. Хоча чорна, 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 37 розмір. Ну, ціна. 259. Ну, теж можна. От, до речі, такий біж, він більш до вподоби. Ну, не до вподоби, а як до всього йде. 1000 гривень браска. Це може бути. Біле ні. Біле не може бути. Не до всього. І знижки нема. Тому показала вам, що є в Інтертопі, і знов ідемо з вами далі. Я зайшла в Сінсей, дивлюся, тут вже одяг на 1 вересня для дівчаток. І мені тканина не завжди в Сінсеї до вподоби, але тут так м'ягенька на дотик, 219 гривень коштує. От. Така непогана тканинка. Це вже я не знаю, чи для школи, чи ні. А я дивилася, мені треба для зберігання цього, як його там, біжутерії. Дивилася, дивилася, та нічого не побачила, як то кажуть. Єдине, на що я звернула увагу, отакий кошик є.
Мені не для чого, але на що я звернула увагу. Але дивлюся, він там вже трішки отут тин-тин. Ну, не хочу я там пальцями трогати, але... І коштує він зараз, мої дорогенькі, де тут гривні? 169 гривень. Але естетично так би непогано. Але вже, бачите, ось пішло, пішло, поїхало. Отут мені не до вподоби, ви зрозуміли. Тому ставлю його на місце і йду. А те, що мені треба, я не побачила. Все, йдемо далі з вами. Пішла в сільпо, дивлюся йогурт, хочу зробити салат з тунця, огірка. Тут 8% 49,99 і 1,6% жирності 43,19. Я вирішила взяти 8%. І тут якраз Макс Барських співає навколо купа людей. В твоїх очах безмежний океан. Це я забиваю авторські права. Ви не думайте, що я вчу вас <laughs> співати пісні Макса Барських. І якраз є знижка 27% на таку зубну щітку. Теж куплю Катюні, свою якось помічу, але щітка реально класна. Така. Ну, все. Іду на касу. Ще візьму огірки по 69,49. Бачите, зараз сільпо. Вони величенькі, але буду намагатися знайти невеличкі. У нас сьогодні знов на щиті, і я думала, чи варто це показувати, чи не варто, але, мої дорогенькі, це є наше реальне життя. І якщо не показувати, тоді не пам'ятаємо. Якщо не пам'ятаємо, то заради чого все це? Ми пам'ятаємо наших героїв і показуємо реальне життя для того, щоб шанувати пам'ять та допомагати нашим захисникам. Я не на ту сторону пішла, бо дивлюся, що люди там збираються.
Зараз знову йде і теж приховує сльози. Їдуть, і там я бачила, як близькі цього героя, і вони дивляться, і вони нахилили так голову, як наче дякують, що в цей час люди виходять та... О, та що тут казати? Хто розуміє, той розуміє. Кому треба пояснювати, то до побачення. Скільки там в мене часу, бо щось у мене по алергії. А, я ж в 10-й маю бути вдома. А відчуваю, ну, на щиті було, треба було провести. Зараз покажу, що я купила. Огірочки вже поклала, зелень для салату, щіточка для Катюні та білий йогурт. Але це ще не все, дівчата. Нарешті я купила собі губну помаду. Не в тому випадку, коли я їду в Київ, я забула вдома губну помаду, я в Києві пішла, купила, спонтанна така покупка мені не до вподоби. Ну, воно до вподоби, але не моє. А я хочу, щоб у мене було щось моє. Не тому, що я купила, бо забула, або необхідно було, або не вгадала тон. Я стояла, вибирала це. Пупа у мене колись така була, але це було дуже-дуже, років 15 вже пройшло. Як вона зараз за якістю, я не знаю, то давайте подивимося. Зараз відкриваю, покажу ближче, який тон. Який тон, не бачу, який тон. Тут десь має бути. Окуляри не взяла, дівчата. А який це тон? Десь тут має бути. Подивіться, будь ласка. А якщо ні, то я напишу, якщо ви запитаєте, то я напишу в коментарях. Ви будете питати, Таня, який тон, а я вже візьму лупу, бо по-іншому ніяк. Це з гіалуронкою вона йде, зволожує, доглядає. От.
А як вона? Опс. І отакий тон я на білому вам показую. На руки не буду поки що малювати, заради того, щоб просто намалювати. Але мені дуже сподобався цей тон. Я краще завтра покажу вам, як він буде на губах без контурного олівця. Домовились? Бо на руці це одно, на губах це інше. Я вже в цьому переконалася, дівчатка. Коштує 430 гривень. От. Купувала я це у нас в нашому магазині тут на медичній, там, де мої дівчатка з міста зрозуміють, про що я кажу. Тому... О, а тут ще якась інструкція якась. Вау! Коли ще таке було? Пупа, пупа, пупа. І інформація. Боже! Ну, це треба одягати окуляри. Одна і та ж інформація, що це гіалуронова кислота, догляд, зволоження. Різними мовами, мабуть. Бо малюнки майже однакові. Ось так. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. І буде час, коли сукня стане в нагоді і буде доречна. А поки що, як зручно, в чому ти відчуваєш комфорт, незважаючи, це модно, не модно. Модно, коли зручно, модно, коли комфортно, тому що я буду казати лише за себе, не так багато якихось умов для комфорту. Єдине, що ми можемо, там, приємний одяг, зручне взуття, інколи якийсь смаколик собі. Я, до речі, солодкий зараз. Ні, я можу з'їсти, якщо мені принесуть, пригощають, я не відмовлю, але щоб мені хотілося, я пішла, це купила. Якось, ну, можливо, то що літо і, можливо, так. Якийсь приємний дотик, якась приємна дотик, я кажу за губну помаду, коли я зайшла в магазин, я кажу, дівчатка, мені, будь ласка, щоб це відчувалося на губах, якась така приємна емоція була, щоб це не була стійка помада, яка пересушує, ти, ну, відчуваєш дискомфорт. Ми вже відійшли, до речі, від тих помад, стійких. Я кажу знов за себе, але ми чому так, я не знаю. Коли ми носили усі маски, але хотіли виглядати, як завжди, гарно, файно і красиво, тоді в мене всі губні помади були стійкі, щоб воно до маски не там переснімалося, відбивалося. І я тоді дуже сильно собі губи пересушила. І зараз, коли які обставини, якщо я, наприклад, знаю, що впродовж дня мене не буде вдома, і я не хочу влітку носити з собою губну помаду в сумочці для того, щоб поправити, тому що спекотно, вона тане, то я дійсно роблю контурний олівець і, ну, можливо, в мене немає зараз стійкої помади, але контурний олівець повністю на губи і зверху бальзам біокону той, що в мене, то воно, ну, так, більш-менш тримається. Це я вам вже казала, дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео, чи я ще не казала, неважливо. Бережіть себе, буду завершувати на сьогодні відео. Як є, так і є. Воно все вживу. Живі відчуття, живі емоції, живий біль. Все живе. Єдине, це можуть витримати лише українці. Будь-яку згоду. Так хочеться, щоб світ якось прийшов до тями. Але ні, я вам вже казала, розраховуємо лише на себе. І ні на кого, коли ти не сподіваєшся, тоді менше розочарувань. Дякую вам, що ви в мене є, що ви мене вислухаєте ото таку, яку як є. Що я можу щось не приховувати. Ні, є деякі речі, які я приховую, але під час війни я про них не буду говорити заради безпеки інших людей. А потім, можливо, це вже буде не актуально, тому що будуть інші емоції, інші думки, і до минулого не знаю, як буде повертатися. Хоча подивимось, життя таке. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. До побачення.